Гей, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Повну заборону російських телесеріалів на українському телебаченні. Ми вимагаємо заборонити російські телесеріали на українському телебаченню. Просимо Держкіно проявити патріотичну позицію та заборонити російські серіали. Ганьба! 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 Ми не хочемо і не будемо дивитись цілими днями російське лайно на наших телеекранах. Просимо Держкіно зупинити цю навалу інформаційну, яка ллється з наших телеекранів. Просимо заборонити російські телесеріали. Ганьба Охлобистіну!
Сьогодні ми разом з нашими активістами прийшли до Держкіно з вимогою заборонити Охлобистіна на наші телеканали. Чому ми це зробили? Тому що нещодавно, як відомо, цей одіозний кіноактер приїхав до нашого Донбасу, окупованого терористами, і почав розмахувати знов-таки кулеметом і розказувати про те, що треба знищувати наших героїв, наших захисників, нашої вітчизни. Тому ми не розуміємо, як можна взагалі ще дивитися, його транслювати, і ще саме страшніше – платити Росії шалені кошти за показ цього кінолайна, в якому він агітує проти наших героїв, проти нашого захисту. Як це можна робити? Тому ми прийшли і кажемо: Держкіно заборонити на українському телебаченні Охлобистіна. Як вони це зробили з Кореченком? Чому б не зробити це далі? Хлопці, ну відгукнитесь, хто це може зробити, негайно треба реагувати. Вони ж нам промивають мізки своїм кінолайном.
А ви робили якісь офіційні звернення вже? Чи це перша спроба ось така?
Так. Ні-ні-ні, ми наприкінці жовтня пікетували кожен телеканал. Ну, мабуть, перший ми не пікетували, тому що ми знаємо, що у вас більш проукраїнська позиція. А на інших телеканалах ми доводили свою думку. Ми теж спілкувалися з журналістами, і нам Казали, що вибачте, у нас є хазяїн, він платить зарплату, нам треба якось виживати. Я розумію, але якщо півмільярда ми в квартал платимо цим російському кінопродакшену за те, що вони агітують проти української держави, то, хлопці, нас же просто існувати ми перестанемо. Тому ми вимагаємо заборонити усе кінолайно, яке йде з Росії, з українофобською позицією, і заборонити бажано російські телесеріали.
Ой, я тоже против российских сериалов. Это, ну, вторые мексиканские мыльные оперы. И навязывают свои вот эти войны, вот это все свету, вот это сейчас происходящее. Я не очень. В общем, кровище, грязище, и вот это все это не для Украины.
Заборона! Заборона! Очистити українське телебачення від російських терористів!
Заборона! Заборона!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!